Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 11 по 15 грудня. На відеоспостереження Бориспільської траси хочуть витратити майже 60 мільйонів гривень. Глевахівська селищна рада планує закупити понад сотню ноутбуків за 2,5 мільйона гривень. Обухів закуповує обладнання для протидії безпілотникам за понад мільйон гривень. В Білогородці вкладуть 1 мільйон гривень в будівництво нового спортмайданчика. Козин має намір витратити майже 4 мільйона на нові вантажівки. Для двох сіл Обухівщини за майже 2 мільйона гривень планують побудувати артезіанську свердловину. Бориспільська РДА оголосила про масштабну закупівлю 137 дронів за понад 3 мільйона гривень. Софійсько-Борщагівський ліцей вкладе 1 мільйон гривень в лазерний тренажер для стрільби. Для поліції охорони Київщини планують купити нові крісла та кондиціонери за майже 400 тисяч гривень. Вишгородська РДА купила 11 квадрокоптерів за понад 1 мільйон гривень. Департамент екології КОДА вкладе майже 3 мільйона гривень нові контейнери для роздільного збору сміття. На ремонт Гостомельського шосе в Ірпені спрямовують додаткових 10 мільйонів гривень. За проєкт капремонту Андріївської гімназії на Макарівщині заплатять понад півмільйона гривень. Бучанська РДА купить оптику, квадроцикли та антитепловізійні плащі за 4 мільйона гривень. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.